Друзі, ми знаходимося в Переяславі ПТУ, де проходить відкрита першість Переяславської міської територіальної громади по волейболу, в якій беруть участь шість команд. Зразу чергова гра проведе на майданчику команда Гайшина у нашій формі. І команда «Метал» навпроти. Так що дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Слава Україні! Героям слава! Розминочка. Прогрівання хороше. Але чудово. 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 І вже 1-0 Гайшин веде. МЧС ДСНС. Влад наш. Вони всі наші хлопчики. Працюємо усі заради перемоги. Друзі. Подача. Блок. Хорошо, м'якенько. М'якенько. І хапунці. О! От хопник. Працюють, друзі, наші хлопчики з обох сторін. Рахунок трошки на користь Гайшина. Зразу ми підсвітимо табло. О! І взяли. І тут беруть. А там. Опа, хапунець! І взяли хапунець. А тут, а там. Прожурив Артем Кононенко. Рахунок на табло 6-1 на користь Гайшина. Тут слабих команд немає, друзі. Рахунок може бути не по ігрі. І вирівняться. Ух ти, мимо! Вирівняться в любу сторону. І уліво, і управо. Набігають і перебігають. Беруть і відбирають.
Іде легенька комбінаційка. Артемчик, ух, забув ударить. Забув ударить. Тільки замахом налякав своїх. О! А вони віддали назад. Там налякав. І вони вже і віддали. Артем Кононенко, подача. Що там? Ух, наскок і отскок. Хороший. І ще ух, нальот і отльот. Подача. На нашому мероприємстві присутні і військові хлопчики, які з задоволенням смакують разом з нами. Рахунок 11-5, Гайшин веде, друзі. Іде гра. І це чудово. І це чудово, друзі. Сьогодні у команди Гайшин трошки відсутні провідні гравці. Але команда в нас є і буде. Немає в нас, друзі, незамінімих. Але вони з нами. Вони з нами. Наші хлопчики. І вони то даже і на війні, друзі. Але вони з нами. Вітання їм, хлопчики. Вітання вам. Тримайтесь. Рахунок 13-11. Гайшин попереду, друзі. Попереду. Але нелегко гра дається, бо є і блок, <laughs> і отблоча, а тут немає. А тут немає.
Що там? Артемчик! Ой, хорошо. Пересадив, а той не досадив. А можливість була бомбезна. Міша. Подача. Працюють на висоті обидві команди. О! Обидві команди. МЧС ДСНС. О! Хороший. Хороший. 18-12 рахунок. ГАЙШИН впереді. М'якенько приймають. І щось назріває. Ні, акуратно. Не сфальшивить, друзі, не сфальшивить. І прийом. І... Хороший! Затяжний, хороший. Артем Кононенко. Перекидки. Чудове! І недокидання, мов недоїдання. Ой! Ой, затікся. Дивимося. 20-13, ГАЙШИН впереді. Артемчик, що там? О! Прожорив котре! Хрещеник. О-хо-хо! Хапунці які! Хапунці, отхапники. Що там? О! Іде прогрів. Прогрів! Котре прогрів! Котре Артем Кононенко прогрів. Хлопчики. Хлопчики працюють з обох сторін. Чудово, але беруть, беруть і не відбирають. 23-13. 23-13, ГАЙШИН впереді. Подача була м'якенька. І одна шкорка. Чудово, друзі. Друзі, чудово. Ух ти! Артем Кононенко. 24-13. Подача. МЕТАЛ забирає це очко. Забирає.
Команда «Метал» непогано почувається. Буде друга партія. Вони перву програли 25-14. Будемо дивитися слідуючу партію. Розпочалася друга партія. Планують і другу партію Гайшин 3-0 поки виграють. Планують, настрій є, можливості акуратно зіграти і довести. 1-3. Довести до хорошого результату. Але треба попрацювати, друзі. Вітання усій громаді Переяславщини. Це чудово, Артемчик! Це чудово, друзі, що молодь займається спортом. Це чудово. Дякуємо також і меру В'ячеславу Саулку. Підтримує, друзі, спорт. Підтримує відділ молоді і спорті Мільгевський. Молодці. Проводять турніри, підтримують, організовують. Це чудово. Це чудово, що і в нас у Гайшинській гімназії свій спортзал чудовий. І також нам надають його використовувати, друзі. Це чудово. Вітання Віталію Білоуському від усіх спортсменів, від всієї громади. Дякуємо вам за сприяння. Це чудово, друзі. Ух, прожурив! 8-4. Гайшин, друга партія попереду. 8-4, друзі. Оп! І от опки. Що там? Що там? 9-4. 9-4. Льоша Хрещеник, подачка. Беруть. Що там? Чудово. А там. Беруть і відбирають. І відбирають. Очко гайшинці. Ух ти, знову Артемчик.
Шість команд заявлено в цьому турнірі. Шість команд. Так що будемо боротись по-спортивному. А там трохи буде, може, удача. І все буде добре для усіх, друзі, команд. Усіх шести. Бо це... Ай, в паденні, в паденні. Не вийшло трошки. 14-4 Гайшин веде у другій партії. О, за полем. За полем, друзі. Рахунок 6-16. Гайшин виграє. Виграє, друзі. Що там? А там МЧС ДСНС! Влад Богуш. Чудо. Подача Гайшина. О! Із-под короткою на сітку. Із-под короткою. І знов ДСНС. Подача. Що там? Набігають і не набігли. Вовремя. 26-21. 6. Гайшин веде в другій партії, друзі. І знов прийом. Потужна подача. І за Гайшином. Блок от Блоча. Удар. О! Апанці! О, трошки ні. Трошки ні. У команді «Метал» і дівчата на рівні з хлопцями. О! Хороше, хороше кидочки. Откидненькі. 23-7. Гайшин веде. Закінчиться. Закінчиться можливість у «Металу» вирвати перемогу.
Хороший, хороший височенький підскок. О, і блочок. Михайло Видолоб. 24-8. ГАЙШИН і в цій партії впевнено перемагає команду «Метал». «Метал» прогрів, але не вспів накалитися, щоб показати трошки лучшу гру. Трошки лучшу. 9-24. «Метал» на подачі. «Метал» на подачі. Мимо! Мимо! ГАЙШИН виграв другу партію 25-9. Дякуємо усім, хто був з нами.